Hello, guys, мікрофон, як завжди, СК, вітаю вас на каналі. Друзі, сьогодні у нас відео продовжується по босам. Знаю, що на деяких серверах вже незабаром стартує все ж таки інший вимір, але час ще є, бо це відоси не тільки для тих, хто грає попереду нас, ще ті, хто грає позаду, тому всі для всіх. Те сервер все ж таки вже відкатився, тут вже почався інший вимір. Чесно скажу, ніяких різниць з іншими іншими вимірами, що було до цього, нічого не змінилося. Але боси континентальні вже закінчилися, а відео показати команду якось треба, то ми будемо використовувати саме босів з іншого виміру. Одразу скажу одне: від сили і від е, якихось бафів, тобто континентальних босів, ніяк не відрізняється команда, тому бафів тут ніяких немає, ніяких покращень для нас тут не існує, бос той самий, тому дамаг такий самий буде, ну, ідентичний, він іде і на як на континентальних босах, так і на наступних босах злиття, тому, ну, босах іншого виміру. Тому тут нічого не міняється, умови одні і те ж. Одні і те ж. Тому заходимо зараз на шину і поговоримо про варіанти команд, які, в принципі, протестували, і можу показати вам, що можна використовувати. А, звісно, одна із найкращих команд, яка буде дуже корисна всім, це в нас е, буде команда з Флорою. Е, команда з Флори, ось такі сета, в принципі, зараз оце розташування, воно використовується, тому що тут Флора у нас з віялом. Ось такі ось речі. У нас далі Філісті йде з рукою відьми, так, сет у нас додатковий урон, Еріч у нас іде з додатковим артефактом, якщо він у вас є для дикості, якщо ні, ставимо звичайний епічний артефакт, і, е, артефакт матрі-, матріарха, і він дає просто вам киша. Чисто це арт взяв для киша, але додатковий урон теж він дає, хоча б, ну, маленький, але є. Далі у нас іде тоналка, вона в нас якраз з цим матріархом. Якщо ми даємо Ерічу, їй можна дати артефакт як болотну жижу, так само і Ерічу, зараз покажу ці артефакти, ось ви можете дати. Ну або звичайні там артефакти, такі як коріння, око відьми, підкова, ще щось. І у нас іде Сінарел з сетом, сетом Салір, з посохом, міфічний артефакт по можливості, якщо є фарму. Нагадую ще раз, це те сервер, це не мій аккаунт, у мене немає стільки героїв, тому я не можу протестувати це на основному, тому ми завжди тестуємо на тест сервері, для того, щоб всім глядачам, тобто можливість показати максимальну кількість бюджетних варіантів команд. І щоб ніхто потім не писав, що ай-яй-яй, ти топ-донатор, це, це, це не мій аккаунт, це тест сервер. Продовжуємо. Флора, тобто флора саме з віялом, якщо ви збираєте таку команду, вона наносить такий урон, в середньому це від ста мільйонів до ста п'ятнадцяти, там як повезе з проком дикості у тоналки, додатковий урон вона несе, і Фелісіті, тому урон буде від цього збільшуватись. А другий варіант, ми будемо, ми просто міняємо артефакт флори, прибираємо віяло, ставимо її унікальний артефакт, і урон вже збільшується на сто даже мільйонів, тобто в середньому це йде від ста вісімдесяти, зараз тут власне на екранчику урон з'явився від ста вісімдесяти мільйонів до двохсот теж. Урон якраз таки іде від того, що Ну, тон, самі тоналки Фелісіті вже додатково наносять урон. Флора наносить урон багато більше, але додатковий урон, щоб саме оці герої били, їм треба проки дикості. А так в них проки дикості мінімальні, через це вони трохи мало набивають. Команда живе під Синарелом усі п'ять хвилин, пресетики саме використовуються ось такі от. Синарел тут головний пресет тринадцять і вісім. Для цього вся ваша команда буде жити дійсно весь час. Міфічний артефакт по можливості, він все одно він працює у нас не сто відсотків, а шанс п'ятдесят відсотків, п'ятдесят на п'ятдесят, він дає трохи збільшення. Тому це інколи допомагає, але я слідкував, чесно, щити дуже рідко коли збільшуються, і вони там не суттєво помітні. Але це як додатковий арт, якщо є можливість, ставимо. Ну далі, звісно, міфічні артефакти у кожного з героїв для демеджу вам піднімуть урон. Флора, до речі, тут ще без міф-артефакту, тому якщо ми даємо артефакти на руку міф- міфічну, це вам завжди стабільно гарантує ще додаткові п'ять-десять мільйонів від флори. Тому я ще кажу, ця пачка носить від ста вісімдесяти до двохсот з унікальним артом і від ста до ста п'ятнадцяти ста двадцяти з флори артефактом на віяло. Далі наступна з команди йде вже з унікальним героєм Ашотом, це теж класний герой саме для цієї пачки. Ось така у нас команда, ось такі ось пресетики будуть використовуватись в двох наявних артефактах, Сінарел завжди у нас не міняється. Теж соло варіант показано. Ашетіо зі своїм унікартом, з такими шмотками, Дурем через матріарх, теж такі речі, Карф у нас рука відьми, випалювання через просвіт, Сінарел не, не змінений і Майтан додатковий урон саме на буст теж демеджу. І такий урон з унікальним артефактом Ашетіо наносить у нас від ста мільйонів до ста двадцяти, в середньому це сто п'ятнадцять стабільно він набиває. Теж тут можна Карфу дати додаткові міфічні рукавиці, я йому забуваю завжди їх дати, але непогано теж носить. А далі у нас другий варіант, коли ми міняємо Ашету, його міф-, міфічну, то унікальні артефакти, ставимо його болотну жижу, баночку, ту, яку я показую цього, урон вже, ну, падає, урон вже буде такий, там йде вже урон в середньому від дев'яноста п'яти мільйонів до ста, ну, до ста десяти. Урон все ж таки падає десь там на плюс-мінус десять мільйончиків за рахунок зміни артефакту, але це не критично, тобто якщо у вас є Ашетіус, вам не прям потрібен цей унікат для того, щоб наносити урон під сто мільйонів, ви можете без нього набивати. Далі ще варіант я протестував вже з Пайкстоном замість, ну, тобто Майтан ми ставимо Пайкстону, Пайкстон у нас іде з мастилом для підняття якраз таки стаків е, дамагу саме для нього. І саме головне, що його пасівочка. Якщо він настакає собі двадцять цих, двадцять стаків у цієї пасівочки, він додатково бустить урон всім союзникам, тобто на двадцять відсотків урон. І це вже буде збільшувати наш демедж ось так, отак от за Шетіусом, тут як з унікальним артефактом, буде урон вже йти від ста десяти, там може набити сто двадцять і більше, тут як повезе усіх киша, щоб клуб проколо стабільно. І так само урон, якщо ми беремо Шетіуса без унікального артефакту його, то там урон просто вичитуйте мінус п'ять мільйончиків, в середньому мінус десять буде падати, як і з минулим тестом. Далі.
Далі наступний варіант вже буде показаний саме бюджетні команди. Сінарелчик і дикість. Тобто Сінарел у нас знову не міняється, він буде йти так само такий. Тут у нас додається фолічка, фолі у нас буде з рукою відьми з сетом бусту урону. Далі тоналка повноцінна Д Д з болотною цим жижею, так само око відьми, підкови, шкатулка, все можна брати, або артефакти дикості теж сюди заходить. Еріч артефактом теж дикості. Чому це пачка рахується бюджет? Тому що бюджет без унікального а героя саме, але це, якщо по героям подивитися, тут вже по можливості. Да, звісно, артефакти тут е, на четвертий сезон не всіх вони можуть бути, але ці всі артефакти заміняються. Тобто сюди артефакт. Матріарх, шкатулка, око відьми, все це можна поставити, і там в середньому просто ви вираховуєте мінус там один, два, три мільйончика. На рука відьми — це один із головних ваших бустів демеджу, якщо її немає, то, звісно ж, урон такий ви не нанесете. Далі Елфі теж додатковий урон. І пресетики, в принципі, ось такі от на екранчику, урон така пачка наносить. В середньому це більше шістдесяти мільйонів, від шістдесяти до вісімдесяти. А так там, тут на екранчику я набитий це один трай, я багато траїв не роб, ще додаткові не робив після сьогодні, тому а так за всі мої траї, що я бачив, було і шістдесят, і сімдесят, і вісімдесят мільйончиків ця пачка наносить, але набрати можна це без унікального героя, не прям бюджетно, але без уніка. Далі без унікального теж героя в нас іде пачка, це через соло Сінарела і е, команду випалювання. Тут, до речі, я не використав жодного легендарного героя, ні Карфа, ні Дорема не поставив, тут же чисто йде, чесно, епіки і один Сінарел, тому це можна рахувати навіть прям бюджет, так бюджетик. А, і ця пачка, отакі от пресетики. І ця, до речі, так, всі на книгу, да, мені здалося, що без книг було. Арас, ось такі шмотки, Бікс, рука відьми, Персіваль через Матріарх додатковий damage, Лайл теж додатковий damage і Сінарел. Лайл, до речі, повинен по пресетам ходити завжди після Араса, щоб не підривати випалення, щоб Арас більше наносив. Тому ось такий урон наносить команда, в середньому це більше п'ятдесяти мільйонів, теж від п'ятдесяти до сімдесяти. Як повезе по кеша, поки у усіх героїв, як довго вони простоять, але в середньому вони стоять всі п'ять хвилин. Теж така непогана команда, але це за не Сінарел. В усіх цих командах, що я показував, якого героя можна замінити, в принципі, на соло героя танкування вашої пачки. Це перший герой Крісос, другий герой це Огок. Тільки ці два додаткові герої вам зможуть прям і гарно зайти в пачку як соло-саппорти. Тому якщо у вас є Огок, Крісос, ви залюбки можете поставити. Ну, або Калаверту, якщо ви не вбили ще шину, але вже отримали Калаверту, теж сюди класно зайде. Далі вже прям в F T P, в F T P команди у нас буде перша команда випалення через двох саппортів Адольфуса і нашу Ізольду. Ось такі головне її дати, це щоб в них кулдаун був Менше вісімнадцяти секунд, у Азольди за рахунок лампи це якраз кулдаун іде менше вісімнадцяти. А Адольфсу ми дали йому посох, або можна дати якийсь інший артефакт, там те ж саме годинник, для того, щоб просто зменшити кулдаун, менше вісімнадцяти секунд зробити, але тут дуже прям е, зменшилось, тож тут є ще додаткові е, проки десь skill haste. Тому головне це менше вісімнадцяти секунд, або вісімнадцять е, рівно. Е, далі у нас бік знову рука відьми, Арас ДД і Персіваль теж ДД. Ось такі от пресетики команди. Ізольда п'ятнадцять вісім, для того, щоб накладав штрафтаки саме перед ультою. А Дольс ходить після неї, щоб додатково накладати щити, додатково підхилювати за рахунок цієї пасівочки. Урон команда наносить такий. Це більше двадцяти двох мільйонів, в середньому це тридцяточка стабільно буває. Для такої, це дійсно бюджетна команда, то на сарарки і епіки, жодного легендарного героя. Да, є якісь міфічні артефакти, ви можете їх поприбирати і просто по о, мінус два мільйончики вичитати з кожного героя, який наносить damage. Тому тут же за, по везучості вашого аккаунта зможете вибити міфічні шмотки в такій кількості, да, вам повезло, буде гарний урон. Але ця пачка і без міфічних шмоток наб'є двадцять два мільйони. А далі наступна пачка у нас іде через дикість, теж бюджетний варіант. Тут у нас іде Еріч. Еріч — це гарантований герой для всіх, тому всі його можуть забрати. Хто не забрав Еріча, то вже вибачайте, то я не знаю, як це можна було зробити, тут вже все від вас залежить. Тому Еріч, перш, Еріч у нас ДД, Ізольда не змінилася, Туналка теж ДД, до речі, вона тут у нас іде з корінням. Далі у нас Фолік, рука відьми, ну і Адольф теж не змінився. Головне це, як завжди, кулдаун вісімнадцять секунд у саппортів, пресетики такі, ДДшники, пресетики отакі. І урон теж ця команда наносить більше тридцяти мільйонів. Тому за тридцять, тобто двадцять два без міфічної рукавиць, якщо ви порозбираєте. До речі, міфічні шмотки, саме сети у саппорті, вони, чесно, не такі вже важливі. Тут да, навіть я поставив на деф, прошу дожила, її бажано б давати взагалі-то на ОЗ, щоб вона давала ще сама по собі, тобто більше щити. І це було б, ну, добре. Тому тут міфічні шмотки можете ставити, бо там шанс п'ятдесят відсотків на збільшення щитів, і він коли як працює. Тому всі ці бюджетні команди, вони гарантовано вам нанесуть двадцять два мільйони, якщо у вас немає, в принципі, взагалі ніяких крутих легендарних героїв, можете ви їх зможете їх спокійно зібрати. Далі ці е, команди без унікальних героїв гарантують вам урон за більше ніж п'ятдесят-шістдесят мільйонів, тут, що дасть вам змогу саме підняти буст на континентних босах, якось трохи позмагатися по рейтингу. Ну, якщо прямо у вас є унікальні герої, а тим паче їх унікальні артефакти, то урон за більше ніж сто мільйонів вам на аккаунті гарантований. Е, покажемо зараз прокачку синергії, вона прокачана тут на фул, і якщо, в принципі, це вже можна бити, залишати шину, і це умова, якщо ваша команда вогонь яд, це ж таки як основна синергія, ви граєте цією синергією весь сезон, тому да, це буде найкращий профіль, тому що в будь-якому випадку апаєте основну синергію вогонь яд, і вона вам дає буст по урону. Якщо вона не буде прокачана на фінал, тобто не буде там додаткового демеджу від останньої прокачки, зменшення урону, десь просто мінусуємо мінус двадцять п'ять відсотків урону загально у всіх команд. Тобто ті команди, які наносили тридцять, там буде точно вже двадцять п'ять мільйончиків плюс-мінус. Ті, що команда наносила там за двісті мільйонів, та ну, на, з флори все одно навіть вона е, десь нанесе під сто сімдесят — сто вісімдесят, тому цей елемент Affinity залежить від того, якщо це основна синергія, вам повезло, ви будете наносити гарний урон. Якщо це не ваша основна синергія, то вам хоча б треба прокачувати, хоча б починати потрошку, і тоді ви точно доб'єте навіть бюджетної команди на двадцять два мільйони. Шина, в принципі, вона не складний бос, але й не легкий бос, тому що і вона як бос Елтон в минулому сезоні, отут в неї вона ультує на протязі шести секунд, і це рандомні удари. Тут інколи може з ФТПшною командою бути ну, проблемчика у всіх, кого там не повезло шмоткам, тому що якщо вона бере в таргет одну і ту ж саму ціль декілька разів підряд, вона її швидко ваншотить. Тому це рандомний бос, на ньому треба трайт. А тут далі вона три рандомні цілі атакує, звісно, вже пріоритет цілі, по які під заморозкою. А з пасівкою вона ігнорить якраз таки тридцять п'ять відсотків захисту, якщо ціль знаходиться під заморозкою. Іти сюди через клінс, не знаю, є, звісно ж, сенс, але тоді ви будете втрачати просто додаткові слоти якогось саппорта саме в таких топових командах. На F T P, да, можна, там, умовно ставимо там одного з Адольфса як головного щитовика, і замість Ізольди можна поставити Вікука, Рейту, Калаверту, так само на герой Клінца рахується, і це якось допоможе вам проходити команду. Тому шину, сподіваюсь, ці е, мої приклади команд вам трохи допоможуть і зібрати непоганий урон на, і вийти на двадцять два і вище мільйони. А далі, якщо ви переходите на інший вимір, тут вже просто будуть приклади команд, які ви можете зібрати. Тобто ми можемо зібрати умовно команди, де де у нас вже є основа, де бюджетна команда через випалювання, бюджетна команда дикості, тут річ просто заміняється на Д Д, плюс додаткові у нас будуть команди, плюс там з використання легендарок, тому на шину, чесно, ми зможемо зібрати хоча б по три-чотири команди, залежно від пулу на вашому аккаунті. Тому дякую всім за перегляд, не забувайте поставити вподобаєчки догори, залиште коментарі, як ви б'єте шину, які ви урон наносите, ну і підписати наш канал, якщо не підписалися ще. Ну і не забувайте про Телеграм і Діскорд, завжди там актуальні новини, допомагаємо один одного. Всім bye-bye, друзі!